Слава Ісусу Христу! Наш технологічний час изобилие матеріальних благ і інформації не роблять людей щасливими і не залишають людині часу оглянутися на своє потрачене впусту життя і на свою вічність. Комусь може бути двадцять років, і доступ до всієї інформації і розвлечень цього світу робить його нещасним. А комусь може бути вісімдесят років, і він може скакати від щастя, бо виконує волю Божу. І посеред ужасів і хаоса цього світу, який наносить удари по крихкому матеріальному основанні людей війнами, в усі часи вічне щастя і свобода були в виконанні волі Божої. А через інформацію цього світу сатана полонить людей страхами, панічними атаками, тривогами і так далі. Занурюючись в інформацію цього світу, людина стає підвласна бездуховній машині, яка стає її господарем і Богом, і керує її діями, рішеннями і так далі. Технологічний і інформаційний прорив не приніс людям щастя. Щастя – це те, за, за чим женуться і до чого стремляться всі люди. Попитки заповнити духовну пустоту матеріальними благами і інформацією цього світу не приносять результат.